Друзі, ось я вже біля своєї автівки. п'ятнадцята п'ятдесят дев'ять, шістнадцята година. Тобто п'ять годин п'ятнадцять хвилин зайняв мені підйом та спуск на гору Тростян сьогодні. Слід зазначити, що повертаюся я іншим шляхом. Він, на мій погляд, є довшим. Я думаю, що я хвилин на двадцять міг бути швидшим. Все, йдемо в автівку, переодіваємося. Все, друзі, я вже переодівся в автомобілі. Підйом на гору Тростян завершився, піший підйом. Зараз попрямую десь в ресторан, поп'ю карпатського чаю і посмакую борщика або бограча. Друзі, пообідав, зігрівся карпатським чаєм і їдемо додому, до Львова. Кому сподобалося відео, ставите лайк, мандруйте українськими Карпатами, а крісла купуйте у гарному кріселечку. До наступних зустрічей!